Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Тилля Олексій Ігорович, і я сьогодні хочу представити до вашої уваги клінічний випадок. Темою сьогоднішньої презентації є онкологічна пильність, запорука ранньої діагностики. Стосовно клінічного випадку, до нас звернулася жінка шістдесяти чотирьох років із такими скаргами, як скарги на біль у лівому вусі, зниження слуху на ліве вухо, біль у вусі, аутофонію та періодичний головний біль. Із анамнезу скарги пацієнтки з'явились близько двох місяців тому після перенесеної ГРВІ. До цього вона лікувалася у сімейного лікаря, але це не, не дало їй покращення, і тому вона звернулася до лор-лікаря за місцем проживання і лікувалася консервативно протягом двох тижнів, однак поліпшення стану в неї не наступило, після чого пацієнтка була відправлена до нашого відділення. І п'ятого десятого вона звернулася до нас на консультацію і була госпіталізована. Знаходячись на стаціонарному лікуванні, отримувала антибактеріальну, протизапальну, десенсибілізуючу терапію. У перший же день госпіталізації пацієнтки було виповнено, виконано парацентез барабанної порожнини, при якому ми отримали <clears throat> велику кількість густих слизисто-гнійних виділень. Після чого щоденно проводився аспіраційний туалет, слухова труба погано функціонувала і функціонувала тільки після того, як була проведена анемізація та продування слухової труби по поліцеру. Загалом на тлі лікування відмічалося поліпшення стану, зниклі больові відчуття та покращився слух. Отож, у першому випадку був діагноз встановлений як лівобічний гнійний середній отит, дисфункція слухової труби, лівобічна змішана приглухуватість, лікування антибактеріальна протизапальна і маніпуляція була виконана парацентез барабанної порожнини. Далі з поліпшенням стану пацієнтка була виписана і з рекомендаціями для подальшого амбулаторного лікування. На повторних і контрольних оглядах все одно відмічалася дисфункція слухової труби. Пацієнтка відмічала мінливість слуху та періодичну появу закладеності у вусі.
Через місяць було констатовано рецидив цього захворювання. Пацієнтка повторно звернулася до нашого відділення, але вже скарги були не такі яскраві, не було больового синдрому, не було явищ запалення, але відмічалось зниження слуху та е, закладеність у лівому вусі. При огляді е, е, барабанна перетинка була вип'ячена, е, сіра, прозора, за, за нею було е, візуалізовано пухирці повітря та рівень е, рідини. Слухова труба також була непрохідна, і навіть е, після анемізації та продування е, все одно е, прохідність слухової труби не була відновлена. Отже, враховуючи дані анамнезу та малоефективності лікування, рекомендовано проведення дообстеження, а саме назальної ендоскопії, комп'ютерної томографії скроневих кісток та придаткових пазух носа. І після чого, після цього обстеження пацієнтку вже було підготовлено до хірургічного лікування в обсязі шунтування барабанної порожнини та взяття біопсії е, утворення носоглотки. Е, Отже, на, е, при дослідженні комп'ютерної томографії ми маємо ка те-висновок е, щодо кіст гайморових пазух, зниження пневматизації соскоподібних відростків зліва. Далі є зрізи цього комп'ютерного дослідження томографічного. І тут ми бачимо, дійсно є тотальне порушення пневматизації обох верхньощелепних синусів та лівого соскоподібного відростка. А також на деяких зрізах ми бачимо розрощення тканини у носоглотці. Далі буде відео назального ендоскопічного обстеження, на якому ми побачимо новоутворення носоглотки. Зараз ми пройдемо нижній носовий хід, ой, загальний носовий хід, нижню носову раковину. І тут ми бачимо у носоглотці дійсно новоутворення невеликого розміру, тугоеластичне, воно без виразкування, при торканні воно не дуже болюче. І коли ми брали вже біопсію цього новоутворення, воно не виражено кровоточило, і вмісту там у цьому новоутворенні не було. Тобто це була щільна тканина, Яку ми взяли на ну, біопсію, на гістологію, на цитологічне дослідження. Але ми бачимо, що це новоутворення, воно впритул до заднього тубарного валику, і це, скоріш за все, і є причина наш, нашого секреторного отиту. На цьому відео ми бачимо вже результат проведення шунтування барабанної порожнини. Ну, ось ми бачимо, шунт стоїть в барабанній перетинці, барабанна порожнина повітряна, пацієнтка відмітила покращення слуху інтраопераційно. Ось тут описання назальної ендоскопії. При візуалізації новоутворення розташовано на задній стінці носоглотки, овоїдної форми, тугоеластичної консистенції, помірно болюче. Взята біопсія на цитологічному висновку негативно у відношенні злоякісності, і також на патогістологічному дослідженні ми маємо картину запалення лімфоїдної тканини і також без, ну, негативної у відношенні злоякісності. Шунтування, описання шунтування під місцеву анестезію у типовому місці, виконано розріз барабанної перетинки, із отриманого розрізу аспіровано прозорий густий слиз, повітряність барабанної порожнини відновлена, пацієнтка відмітила поліпшення слуху і в барабанну перетинку потім було встановлено шунт. Отже, діагноз у нас відносно першого випадку змінився і наразі звучить таким чином. Лівобічний секреторний отит, лівобічна змішана приглухуватість, дисфункція слухової труби, хронічний синусит, кісти верхньощелепних синусів і новоутворення носоглотки. Отже, лікування була протизапальна десенсибілізуюча терапія, і хірургічно було виконано шунтування та біопсію новоутворення носоглотки. Після отримання результатів патогістологічного заключення з пацієнткою буде вирішуватись питання щодо видалення новоутворення носоглотки та санації верхньощелепних синусів. Отже, результати лікування – це суб'єктивно пацієнтка відмічає зниження дискомфорту у лівому вусі, відсутність больових відчуттів, зникла аутофонія та прибавка слуха. Об'єктивно барабанна перетинка не випнута, без проявів запалення, сірого кольору, і шунт при огляді функціонує, є невеликі слизові виділення.
Е, Отже, питання для обговорення. Е, Якщо у лікаря немає ендоскопічної апаратури, що робити у такому випадку? Чи є правомочним лікування ексудативного отиту без попереднього огляду носоглотки? І якщо так, то в яких випадках? Які е, будуть післяопераційні заходи щодо поліпшення е, функції слухової труби? Е, Дякую за увагу. Разом до перемоги. І я хотів би почути ваші е, пропозиції, поради щодо цього випадку.
Хочу відразу вам подякувати за такий чудовий е, клінічний кейс, оскільки він відображає з одного боку і вашу професійність, і з іншого боку ту проблему, яка у нас на сьогоднішній день, на жаль, е, серйозно стоїть в Україні. Це рання діагностика пухлин. Ну от, щоб не затягувати час, у мене в розпорядженні, і у вас, шановні колеги, в розпорядженні є кілька експертів, і, користуючись можливістю, я звертаюся до Олександри Олександрівни. От нам лікар задав запитання. Будь ласка, що ми можемо, як прокоментувати і відповісти на його запитання?
Так, дякую за можливість прокоментувати. Це Запоріжжя, це Запорізька обласна лікарня. Я була присутня на операції, коли Олексій Ігорович вдало прооперував цю пацієнтку. Але, на жаль, ми знайшли в ході ендоскопічного обстеження новоутворення носоглотки. І, ну, з іншого боку, ми раді з Олексієм Ігоровичем, в лапках, звісно, що ми можемо представити такий випадок. Хочу сказати, що онкозахворюваність саме з локалізацією в носоглотці, в носоглотці це не таке, це рідке захворювання, але воно стоїть на першому місці серед захворювань носа та приносових пазух. І найяскравішим симптомом, маніфестним симптомом, єдиним симптомом буде ексудативний отит. Ви бачите, що у нашої пацієнтки не було скарг на порушення носового дихання, навіть не було ніяких виділень з порожнини носа, а були тільки скарги, симптоми ексудативного отиту. Тому я дуже наполягаю, дуже хочу, щоб лікарі, які на прийомі, які бачать однобічний ексудативний отит у немолодої людини, як, коли немає ніяких інших захворювань, які могли привести до ексудативного отиту, у них в голові, у цих лікарів запалювалась червона лампочка, щоб вони завжди пам'ятали про необхідність обстеження саме носоглотки, на, як з підозрою на онкозахворювання.
Тому, звісно, що ми можемо до утра говорити про різні причини дисфункції слухової труби і різні причини ексудативного отиту. Але в цьому, по цій темі мені дуже подобається класифікація Інституту Портман, де вони розділяють причини, які викликають ексудативний отит, на обструктивні і функціональні причини дисфункції слухової труби. Так от хочу сказати, що коли ми маємо обструктивні причини дисфункції, то тут вже дії лікаря активні, тобто тут є що робити.
Е, дуже дякую, Олександра Олександрівна. Сергій Михайлович, от питання до вас таке. От, ну, немає у доктора можливості провести ендоскопію, а є от така клінічна ситуація. Це одне із питань, які задав наш е, сьогоднішній е, лікар-експерт. От що робити в даній ситуації з таким пацієнтом?
Спасибо. Я сейчас, наверное, самый старший здесь в аудитории, поэтому помню еще те времена, когда эндоскопии не было вообще. Всего лишь э, меньше тридцати лет появились эндоскопические возможности. А как же раньше жить? Ну, во-первых, никто не отменял заднюю риноскопию. У нас очень популярно было и сегодня при подозрении на онкологию э, мы оттягиваем мягкое небо, проводим мягкий уретральный катетер до носоглотки, в ротоглотке его ловим и зажимом вытягиваем через рот и фиксируем это небо, подтягиваем кверху и широким зеркалом осматриваем. Иногда опухоль видна и без запрокидыв только голову. Ну и на худой конец пальцы должны быть у человека развиты. Нужно пальцевое исследование носоглотки проводить. То есть полно методов без эндоскопии. Я абсолютно согласен с Александрой Александровной, что у детей это желательно тоже смотреть носоглотку, там что мы можем увидеть? Аденоид. А у взрослых обязательно односторонний процесс. Нужно искать причину обструкции евстахиевой трубы. Здесь, ну, это азы, скажем так. Посмотреть сразу, есть эндоскоп, сразу надо смотреть. Мне непонятно, что вы поставили диагноз хронический риносинусит, во-первых, потому что ни жалоб у больной, ни на насморк, ни выделение, ни какие-то харканья, носовое дыхание было. Ну, да и, на мой взгляд, и хватать, делать тимпанотомию, шунт ставить, это тоже при наличии опухоли. Уберите опухоль, оно все уйдет. Это все равно как методика удалять аденоиды и ставить шунты. Или то, или то, или красивый, или умный.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. Ну тут я, напевно, погоджуся із тактикою лікаря е, з позиції тимпаностомії, оскільки е, питання про те, коли ми її вилікуємо від процесу в носоглотці, це досить е, таке умовне, так? Але ця операція їй подарувала якість життя. Тобто у неї пройшли вушні скарги, і це, я вважаю, от як, звісно, що ця операція є симптоматичною, оскільки отит в даному випадку вторинний. Е, недаром сьогодні рубрика така у нас «Вторинні захворювання». От. Тому тут можна дискутувати, звичайно, але тут погоня була за якістю життя, і я вважаю, що ця задача була виконана. І, е, Олексій, я би хотів вас спитати, ну, е, оцей кейс ми з вами аналізували, ну, коли е, ви подавали його на еш де ем. Скажіть, будь ласка, за цей час щось змінилося, є якісь дані, можливо, морфологічного обстеження?
Стосовно цієї пацієнтки, ем, м, м, по-, на контрольних оглядах, коли вона проходила в післяопераційному періоді, е, так, покращилась, е, локальний статус, тобто барабанна перетинка, е, при огляді, е, покращила свою, е, ну, можна сказати, якість, тобто вона змінила на нормальний колір, е, вона не була така вже потовщена, і пацієнтка відмічала, е, покращення слуху, і стосовно, е, аудіометричного дослідження також об'єктивно нам показ-, показало, що є, е, покращення слуху. Е, стосовно носу, тут нічого не можу я сказати, бо в-, у пацієнтки і не було майже ніяких скарг на нос, е, але ми з, з нею о, м, опрацювали цей вопрос і, е, плануємо вже вжити заходів щодо санації, м, порожнини носоглотки та носових синусів.
Е, зрозуміло, а морфологічного заключення біопсії ще немає?
Ні, є, є мі-, морфологічне заключення. Е, там, е, м, зразок, е, о, негативний в плані злоякісності, е, і дає картину запалення лімфоїдної тканини. Е, тобто я вважаю, що це, скоріш за все, такий варіант гіперплазії, е, глоткового ми-, мигдалика. Ем, ну, в принципі, е, е, може це і не нов-, новоутворення, а просто такий гіперплазований мигдалик.
Е, зрозуміло. Ну, шановні колеги, я перед тим, як підсумувати, я такий невеличкий коментар також скажу, що от е, Я, ну, дуже, скажімо, захоплююсь от стратегією відношення до цієї пацієнтки. По-перше, те, що спрацював варіант онкологічної пильності. Так? І я вам нагадую, що для е, новоутворів носоглотки є е, ряд симптомів, е, які є під, ну, підозрілими для можливого новоутвору. Так? Це однобічне зниження слуху, однобічні патологічні виділення з носа, це е, збільшення лімфатичних вузлів, ну і, відповідно, то, що ми говорили, секреторний отит, тому що слух може мати ще й нейросенсорний компонент при певних варіантах. І от за, за, замітьте, що це одна хоча б ось цей критерій е, є підставою для детального обстеження носоглотки. І тут звертаю вашу увагу, що у пацієнтки був секреторний отит, ну от такий діагноз. І вже секреторний отит у старшої людини – це вже є нетипова ситуація. Оскільки ми знаємо, що секреторний отит – це все-таки, як кажуть, прерогатива патології дитячого віку. І ось навіть отут, бачите, два компоненти. Перше – однобічність ураження, друге – старший вік. Уже два симптоми із п'яти, які є підозрілими на наявність новоутвору носоглотки. Звісно, цій пацієнтці повезло, то що у неї доброякісний утвір. Це чудово. І е, ну, наша майбут... ну, її майбутнє, скажімо, в наших руках, і це дуже гарно. Ну і що мені ще також подобається, те, що у цієї пацієнтки вирішено питання якості життя. Так, ми розуміли, вірніше, не ми розуміли, лікар розумів, що е, цей процес вторинний, що можна би було сказати, та ладно, уже давай будемо оприділятися з носоглоткою. Ну, ви бачите, на щастя, для пацієнтки все добре з, з онкологією, але якість життя їй була подарована. Тому е, я вважаю, що це є абсолютно такий приклад е, правильного відношення до ситуації, правильної її оцінки. І я хочу подякувати вам, Олексій, за таку чудову нагоду е, іншим лікарям акцентувати на те, що ми називаємо онкологічна пильність, і, в принципі, вибір правильної тактики стосовно цього пацієнта. І окреме дякую хочу сказати Сергію Михайловичу, оскільки е, ми починаємо захоплюватись новими технологіями, так? Але класика отоларингології є класика. І так як ми всі повинні вміти користуватися лобним рефлектором, незважаючи на те, що сьогодні модні ось ці монобіноклі на наших головах і так далі. І так само ми з вами повинні вміти користуватися класичними методами обстеження пацієнтів. Так що я вам дуже дякую, Сергій Михайлович, що ви нагадали нашим колегам.